Представити наш наступний досить потужний факультет з великою історією, факультет інформаційної безпеки і електронних комунікацій. Останнім часом популярність факультету дуже сильно зросла. На жаль, іноді у нас для того, щоб почалось щось розвиватися, якийсь повинен стрес. Тільки на сьогодні ми зрозуміли, наскільки важливий РЕБ, наскільки важливий захист інформації і такі інші питання. Представить факультет Гаррій Володимирович Мороз.
Отже, бажаю міцного. Вашій увазі пропонується факультет інформаційної безпеки та електронних комунікацій. Безпосередньо факультет включає в себе чотири спеціальності: це G5 електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка, G6 інформаційно-вимірювальні технології, G7 автоматизація комп'ютерно інтегрованих технологій та робототехніка і F5 кіберзахист та захист інформації. Якщо ми кажемо по кожній спеціальності, саме G5 у нас включає в себе 5 освітніх програм, G6 одну освітню програму, G7 одну і F5 дві освітні програми. Пройдемось коротко по кожній. Стосовно G5 інформаційні мережі зв'язку, якщо ви хочете стати зв'язківцями, безпосередньо фахівцями в передачі даних інформації провідних, безпровідних комунікаційних мереж, то треба вступати на інформаційні мережі зв'язку. Вона у нас вивчається як на бакалавраті, так і на магістратурі. Загальна інформація, бачите перед собою, ким можете бути на виході, також представлена на слайді. Наступне, це у нас іде спеціальність електронні комунікації та радіотехніка. Вона включає в себе безпосередньо фахівця, котрий може програмувати, розробляти радіотехнічні системи, бути фахівцем в РЕБ, РЕР-системах, радіолокації, радіонавігації, в зв'язку для безпілотних літальних апаратів і радіолокації і так далі. Вся загальна інформація також бачите на слайді. Йдемо далі. Це радіотехніка, вона вивчається виключно на магістратурі у нас, і тут іде вузькофахове саме безпосередньо по радіолокації, радіонавігації, радіопередачі інформації, провідних радіотехнічних пристроїв, розробка та проєктування радіотехнічних пристроїв і радіолокаційних пристроїв. Значить, наступне, це у нас мікро- та наноелектронні прилади і пристрої. Ця освітня програма, вона вивчається на бакалавраті та на магістратурі. Безпосередньо все, що зв'язано з розробкою будь-якого пристрою, де безпосередньо потрібно залучити будь-який мікроконтролер, мікропроцесор, то це вивчається в рамках цієї освітньої програми. Якщо ми кажемо за програму інтелектуальні технології мікросистемної радіоелектронної техніки, то програма спрямована на підготовку фахівців і розробки інтелектуальних мікросистем електронних пристроїв, і де безпосередньо загально, як зібрати весь пристрій докупи, як його спроєктувати, як розробити системи охолодження, то будуть вивчатися саме на цій освітній програмі. Наступна програма інформаційні системи моніторингу і контролю, вона вивчається на бакалавраті. Якщо нам треба Фахівці безпосередньо з ГОСТів, зі стандартів, як саме проектувати, як саме закривати той чи інший систему моніторингу, як відслідковувати радіоефір і таке інше, то це вивчається саме на цій освітній програмі. Якщо ми кажемо за наступну програму, це автоматизація, мехатроніка та робототехніка. Вона все, що стосується вже удосконалення, усучаснення, розроблення нових робототехнічних пристроїв, розроблення турелей і таке інше, то це саме буде вивчатися на цій освітній програмі. Наступна програма – це технічні захисти, захист інфраструктури об'єктів інформаційної діяльності. Це вже у нас іде F5, кібербезпека та захист інформації. В рамках цієї освітньої програми вона спрямована на підготовку саме фахівців із забезпечення технічної безпеки інформаційної системи об'єктів. Фахівці можуть працювати як в системах технічного захисту, розкидання жучків, обнаруження цих, знайдення цих жучків, безпосередньо все, що зв'язано з виробленням пристроїв для підслуховування та знайдення будь-якої шпигунської техніки. І остання, це у нас кіберстійкість цифрових платформ та мережевих інфраструктур. Якщо попереднє це ми казали саме безпосередньо за технічні засоби, то тут ми вже кажемо за програмні, як розробити той чи інший програмний код, як під'єднатися до запрограмувати ту чи іншу програму, як під'єднатися до загальновідомих месенджерів, то саме це ви будете вивчати на цій освітній програмі. Загалом можна розповідати довго. Перед собою зараз бачимо безпосередньо винаходи, пристрої, котрі розроблені саме нашими студентами в рамках саме допомоги для фронту та й загалом. Дякую за увагу. Загальна інформація представлена на екрані.
Дайте мені, будь ласка, слово. Пан декан, будь ласка, дайте слово. Я в захваті. По-перше, я знаю кількість в мене хлопців, де вони, хто вони і хто йде до вас. Ось я просто, ну, я їх, як Андрій Валентинович, ну, в минулому році у нас була така, ну, може, ми не дослухали друг друга, не дочули. От зараз я бачу вас, я бачу, як ви закохані в свій факультет, свої спеціальності, і як ви поздоровались з ними. Ну, я навіть знаю, хто в мене вже йде до вас.
Дякую, дякую.
Ось просто така.
Ну так, ми працюємо зі всіма бригадами, всі, що стоять на Запорізькому напрямку, Херсонському, Донецькому.
Носороги.
Ще раз перепрошую.
Носороги.
Вона одна, з носорогами.
Так. <laughs>
От в мене є такий списочок вже. Дуже дякую вам. Я не встигаю, я слухаю, я не встигаю між чоловіками щось сказати.
Дякую вам.
Ну тут я просто не могла не сказати, тому що я взагалі в захваті, і як ви про свій факультет кажете, і це, певно, те, що сказав Андрій Валентинович, що ми недооцінювали цю кібербезпеку, а зараз нам дуже важлива вона. Я буду знати, до кого приїжджати, щоб подивитися мені машину на жучки.
<laughs> Так, будь ласка, приїжджайте, не завжди.
Так, дякую.